Очільник криворізької міліції Андрій Гречих констатує, початок травня для його підлеглих видався спокійним. Більше того, в період перших травневих свят рівень злочинності в місті знизився на 40%. Якщо раніше ми реєстрували около 70-80 преступлений, то сейчас было это порядка 40 преступлений. В основному це ну, носили имущественного характера, мелкие кражи, тяжких преступлений, как таких не было. Всего зареєстровано всего-навсього за 4 дня за последних два грабежа. Это при том, что в ежедневным рисуем 2-3 грабежа в будние дни. Значит, за эти праздники было задействовано больше 1200 личного состава милиционеров. Приняли участие в проведении праздников 2600 человек. У святкові дні у Кривому розі не зафіксовано тяжких злочинів. Мали місце два факти вилучення зброї, чотири випадки збуту наркотичних речовин. Окремої уваги варте вчорашнє псевдозамінування гуртожитку військового містечка. К, жаль, до цього факту два З ними проведена соответственна робота. Прийнята мера домашній арест. Вони знаходяться, От, ну, свої действия об'ясняли военнослужащие для того, щоб привлечь внимание, перевірити роботу міліції, все это на почві перед этим распитых спиртных напитков. За словами Андрія Гречуха, велика увага приділятиметься безпеці городян під час святкування дня перемоги. В місцях проведення масових заходів за порядком в усіх районах міста стежитиме ледь не весь особовий склад криворізької міліції. Задіяство сили і средства в кожному районі. Ми не можемо уділити внимание тепер какому то проведення в одному із підрозділів. но Большая увага будет приделана до проведения массовых заходов в Зиринском районе, там, где более многочисленные хода проходят. Вот. Также само будем проводить развод, инструктаж. Вот личный состав будет задействован 90% 9 мая. Мы очень широко задействовали общественные организации. Это созданное у нас подразделение спас АТО, это наши общественники, которые с нами совместно патрулировали в Центрально-Городском, Зижинском районе. Задействовали мы подразделение Кривбас, которое находилось в расположении. В том числе, если будет возможность, то мы задействуем их и на 9 мая, если они не убудут в командировку.